Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, який стверджував, що мешкає у готельному номері площею одинадцять квадратних метрів, цьогоріч покращив свої житлові умови. Оселився у фортеці. Саме таку назву має комплекс спеціальних об'єктів Міністерства внутрішніх справ із особливим режимом діяльності. Тут розташований запасний пункт управління підрозділами ем ве ес, доступ до урядового спецзв'язку, комплекс технічного захисту інформації. Протягом десятиліть ці об'єкти на околиці Києва перебували у занедбаному стані і потребували ремонту та оновлення. Цього року бюджетне фінансування вже зросло у п'ять разів. Частину території обгородили триметровим парканом, встановили камери спостереження, посилили охорону. Про те, як міністр внутрішніх справ розбудовує свою фортецю, у сюжеті Георгія Шабаєва та Максима Савчука.
Київ, вулиця Вишгородська. До центру столиці двадцять хвилин на авто. Мало хто знає, що тут, на території сімдесяти гектарів, розташувались спеціальні об'єкти Міністерства внутрішніх справ України. Жодних розпізнавальних знаків тут немає, але офіційно цей комплекс спеціальних споруд має назву «Фортеця». Речник Міністерства внутрішніх справ розповідає, для чого існує цей комплекс.
По суті, вона може використовуватися як тимчасовий такий віддалений спеціальний пункт управління ем ве ес з усіма належними для такого статусу об'єктів комунікаціями. А також до основних завдань цього комплексу відноситься організація тимчасового перебування, в тому числі проживання.
На території діє госпіталь ем ве ес, крім нього спеціальний адміністративний об'єкт, запасний пункт управління підрозділами міністерства, а ще будинки для тимчасового проживання, де, за даними міністерства, переважно мешкають пенсіонери, колишні працівники ем ве ес і родини учасників АТО, яким міністерство погодилося тимчасово надати житло. Частково фортеця й сама заробляє, надаючи будинки в користування. Але загалом ця установа неприбуткова, на неї йдуть гроші з державного бюджету. Минулого року один і тридцять сім мільйона, цьогоріч лише за дев'ять місяців бюджетне фінансування на утримання комплексу збільшилося до семи шістдесяти трьох мільйона гривень. Водночас заступник керівника комплексу «Фортеця» скаржиться, будинки для тимчасового проживання, які надаються в користування відставним міліціонерам та родинам бійців АТО, давно потребують ремонту.
Ви ж бачите всі ці наші будиночки, тобто вони ж будувалися давно. Я можу вам показати, от якщо хочете, перший, другий будиночок, чи вони ще будувалися, якщо я не помиляюсь, сорок восьмий, сорок дев'ятий рік.
І справді, будинки, в яких мають проживати сім'ї бійців АТО та пенсіонери правоохоронних структур, у занедбаному стані. Видно, що деякі з них стоять порожніми протягом тривалого часу.
Але не вся територія комплексу настільки занедбана. Її частину огородили ось таким високим парканом, встановили камери спостереження та посилено охороняють.
На території за високим парканом так званий центральний адміністративний будинок фортеці. Схоже, основні видатки на комплекс у дві тисячі шістнадцятому році йшли саме сюди. За капітальний ремонт огорожі комплексу у вересні цього року було сплачено майже півтора мільйони гривень. Ще п'ятсот шістдесят тисяч у тому ж місяці було виділено на капітальний ремонт об'єктів благоустрою. Окрім цього, ремонт самого адміністративного будинку коштував майже мільйон гривень. А щоб обладнати відеоспостереження, витратили ще сто двадцять чотири тисячі гривень з державного бюджету. Наприклад, ось такий вигляд мала огорожа навколо адмінбудинку у травні дві тисячі п'ятнадцятого року. Ось так вона виглядає нині. Решти території покращення за бюджетний кошт торкнулось не так помітно. Невже й справді всі кошти пішли в основному на облаштування лише одного будинку за високим парканом? Заради кого всі ці зусилля? Офіційно комплекс призначений для прийому іноземних та державних делегацій, проведення міліцейських конференцій та штабних навчань. Але протягом тижня ми спостерігаємо, як із закритої території виїжджає один єдиний кортеж. третє листопада, комплекс «Фортеця», дев'ята сорок п'ять ранку. Із воріт адміністративного комплексу виїжджає три автівки – «Мерседес», «Фольксваген» і «Тойота». Цей же броньований «Мерседес» із супроводом залишає територію фортеці і за чотири дні, зранку сьомого листопада. А ось цей же «Мерседес» із цим же номером і «Фольксваген» на внутрішній парковці Міністерства внутрішніх справ. Увечері автомобілі виїжджають із двору міністерства, всі три автівки, які вранці цього ж дня виїхали з фортеці. Це автівки з кортежу міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Ось відео липня цього року. На ньому зафіксовано, як міністр виходить з цього ж «Мерседесу» у супроводі того ж кортежу. Отже, виходить, декілька днів поспіль саме міністерський кортеж виїжджав із закритої території міліцейського комплексу.
Торік, коментуючи свою декларацію, Арсен Аваков говорив, що мешкає в парламентському готелі «Київ» у номері на одинадцять квадратних метрів. Невже міністр проміняв готельний номер на проживання ось у цьому будинку на закритій території? Все вказує на те, що мешкає там міністр сам. Ми кілька разів намагалися підтвердити це у керівництва фортеці.
Я вважаю, що оці всі балачки, які там живе міністр, не живе, ну це, вибачте, ну це смішно просто.
У самому Міністерстві внутрішніх справ результат наших спостережень спочатку назвали припущенням.
Ви вправі робити будь-які припущення або висновки, або будувати будь-які версії. Я даю відповіді на чіткі запитання. Це комплекс, він в сфері управління Міністерства внутрішніх справ, он, він належить Міністерству внутрішніх справ, він перебуває у віданні, в обслуговуванні і на балансі Міністерства внутрішніх справ.
Але зрештою сам Арсен Аваков зізнався, що мешкає на території комплексу спеціальних об'єктів «Фортеця».
Ми е, маємо оренду в цьому, е, в цьому комплексі на законних підставах. Звертайтеся, вам, вам, вам керівник, звичайно.
А ви сплачуєте щось?
Вам керівник, наскільки я знаю, нашого підрозділу дав коментар.
Так, дав.
І ви, будь ласка, не путайте журналістику з подсматриванием.
Згодом директор департаменту комунікацій ем ве ес таки назвав цифри, скільки витрачає міністр на проживання у цьому чотириповерховому комплексі. Виявилося, що платить він за оренду лише його частину площею сто тридцять квадратних метрів.
Загалом ця сума перевищує десь вісім тисяч гривень, до дев'яти тисяч гривень, я би сказав так.
А скільки площу, яку площу займає?
Це невелика площа, ця площа для проживання, для тимчасового перебування, зокрема і проживання, не перевищує ста тридцяти квадратних метрів.
За нашими спостереженнями, окрім самого міністра та персоналу, на закриту територію протягом дня ніхто не заїжджає. Наші джерела у ем ве ес підтверджують, Аваков у цій чотириповерховій будівлі мешкає сам, хоч і використовує лише частину приміщень. Схоже на те, що міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, який задекларував більше мільйона доходів, у тому числі дохід від бізнесу в Італії, кількасот тисяч готівкових коштів у іноземній валюті, колекції вин, монет, дорогі меблі й три квартири, цьогоріч проміняв тісний готельний номер на інше житло. Огороджену височенним парканом чотириповерхову будівлю, що перебуває на балансі підпорядкованого йому відомства, яка добре охороняється за держкошт його ж підлеглими.